Щойно у малюка з'явились перші зубки, відразу постає питання, чи давати йому тверду їжу. А ви знали, що під час жування і говоріння задіяні одні й ті ж м'язи? Взаємозв'язок тут прямий. Що краще розвинені м'язи щелепи і язика, то кращими будуть артикуляція і мовлення дитини. І навпаки, що менше розвинені жувальні м'язи, то важче дитині навчитися правильно вимовляти звуки і слова. Більше того, жування їжі стимулює і розвиток головного мозку, і як наслідок загальний розвиток дитини. Починайте поступово переводити дитину на твердішу їжу. Нехай ваш блендер почне відпочивати все більше і більше, а дитина все активніше і активніше почне розвиватися і говорити. Щоб залишити заявку на консультацію з нашим логопедом-діагностом і дізнатися більше про мовлення своєї дитини, пишіть нам в Дірект.